Згадайте, будь ласка, ще за е, бійню.
За війну?
Ні, бій, бійню, м'ясокомбінат. Тут, де зараз котломонтаж на центральному ринку, то ж давня споруда.
Ага, за війну. То, був, то була моя професія. Рядом, де Збруч, була велика торговиця. Була, рядом була велика торговиця. І кожну середу, кожну середу був ярмарок. Тут на рожі, де Збруч, вона була обгороджена балками грубими двадцять сантиметрів, вибілена. І на кожному розі, так як розі, так як на лагерах стоять вишки, там стояли будки і пропускали, платили гроші, хто мав що продати, і запускали туди. Цілий тиждень, як не було торгів, там під тими будками збиралися злодії. Всі тернопільські злодії. Кожну середу Тернопіль виганяв на станцію вісімсот голов, шістсот, сімсот, не менше, не менше сімсот голов. Вагони були, площадки такі, свині два етажа заїжджали. Там вже було насипано гороху і води.
Вода йде.
Гороху і води. Ці свині своїм ходом з торговиці гнали по Карла Маркса і потім...
Ви маєте на увазі, що...
Рождається.
Славімо його?
Його.
Е, ви маєте на увазі, що по сучасній вулиці Шевченка гнали тих свиней?
Так,
А чому, наприклад, не боком по Острозького і десь там по Лелевеля? То ж центрова вулиця.
пане мій, крива вулиця, бокова вулиця. З тим ще ніхто, добре, з тим, з тим ще ніхто не рахував.
Е, давайте уточнимо. Е, продано, наприклад, стільки-то голів свиней.
Так.
Їх женуть від е, меж сучасного Збруча, з торговиці, по вулиці Шептицького, вверх,
Шептицького, і відразу до гори на Карла Маркса того.
на Шевченка.
Вона тепер Шевченка.
Так, так. А потім куди? На поворот на вокзал?
А потім, а потім до почти, там на розі була почта, до почти, на площі стояв Міцкевич, високо на постаменті. Москалі в тридцять дев'ятому році, як приїхали, і був великий один ресторан та, там, на, на, на тим пляцу. І москалі поприв'яли, офіцери п'ють, бо тут зігнав їх німець на Тернопільщину, в той кут, вони на Румунію втікали. Москалі вилетіли, поприв'язували коней до того пам'ятника, на гайку за холяву і в ресторан.
Ну, ті ще порусували, дали місце, ті понапивалися, вставали і давай здирати ремні з поля, з польських офіцерів.
Ми зараз до того ще вернемося. Пане Юрій, то я хотів ще закінчити тим живністю. Повертала з вулиці Міцкевича, з центральної площі міста свині на Пілсудського, Чорновола і до вокзалу.
Просто на вокзал. Просто, просто.
Через самий центр міста гнали п'ятдесят-вісімдесят свиней.
Так, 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 пане. Кромі того, і я гнав. Давав пан два злотих. Два злотих, пане, а два злотих, то я міг купити любі голуби. Лю, любого, любого найбільшого криля, то то було купа грошей. Кромі того, я ходив там, я і масарував ціле життя, Володя знає.
О, зараз, одну секундочку, зараз. Я